Доброго ранку, ми з України, я Ірина, і дивимося знову, як зазвичай, мої любі. Сподіваюсь, у вас все добре, живі, здорові, родичі гарбузові. Трошки, я знаю, я розумію, що не все так гладко, але підтримати вас хочу, хоч якось. І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Будь ласка, вибирайте свою і будемо дивитися. По першій карті у нас іде паж мечів. Паж мечів говорить нам про якусь, знаєте, це не зовсім ідея, це прискіпливе ставлення до чогось. Можливо, початок якогось навчання, це логічне мислення, це якісь слова. Слова інколи можуть бути і образливі. А паж мечів, він завжди якийсь дуже прискіпливий, придирається, щось йому не подобається, задирається, до речі, ось якось так. Можливо, будете мати справу сьогодні з вашими дітьми, які вас не слухають, які поводять себе некультурно, негарно по відношенню до вас чи оточуючих. Можливо, просто чужі діти якісь ішли по вулиці і вас це зачепило. Що ще може бути? Підглядання один за одним, тобто це в інтернеті хтось за вами слідкує або десь на дворі, хтось взяв вас під лупу і розглядає. Можливо, розглядає на нову посаду, на нову вакансію, це теж може бути. Ось, хтось може запропонувати вам роботу і ось приглядається до вас. Можливо, ви за кимось слідкуєте або приглядаєтеся. Карта номер три, два. А тут у нас вісімка монет. Вісімка монет говорить про якусь роботу, про старанність, про накопичення якихось ресурсів, про виготовлення чогось. Це, наприклад, ви сьогодні маєте якесь завдання, дуже відповідальне. Можливо, ви майстер своєї справи, вам доручили щось виконати. Ось, якщо це вдома, це, бачите, ось тут піч, наприклад. Можливо, що вам прийдеться, якщо ви десь в селі живете, прийдеться колачі пекти, чи на весілля, чи для чогось іншого. Можливо, ви просто хліб випікаєте. випікаєте. Ось, а що ще може бути? Це може бути якась, ну, премія, скоріше, ні, а це якісь зам-, якесь замовлення, наприклад. Ви якийсь підприємець, у вас дуже хороша, ем, е, вигідна, умо-, ну, зділка, я не знаю, як це сказати. Ось, е, запропонують вам якусь роботу, де ви зможете добре заробити. Але це, звичайно, не просто так, а е, кров'ю і потом, як то казати. Тому що вісімка монет, вона така усидчивість, терпіння, уважність, прискіпливість до цієї роботи. Вся увага забереться, цілий день будете працювати, можливо, не, не покладає рук, як то кажуть, можливо, хто на городі, хто де.
А, карта, тобто гроші будуть е, зароблені нелегко. Карта номер три. У нас тут п'ятірка, а тут навпаки якісь втрати, <clears throat> грошові втрати. Дивіться, в першу чергу, я би казала, дивіться за дрібними витратами. Куди ви тратите, як вам зада... здачу дають. Будьте просто обережніші, перевертайте копійку, гроші два рази, три рази, перш ніж ви щось купите. Сьогодні може бути якась невдала покупка, можуть і обікрасти, можете і загубити десь по дорозі, тому а, будьте обережніші з вашими фінансами, з матеріальним чимось. Це карта, в принципі, така засмучена, злидні, вона може навіть попереджати, зекономте щось, відкладіть в сторону, тому що попереду вас чекають невтішні часи. Якось так, мої дорогі. Але я ще раз попереджаю, це тільки один день. Ось. І все може мінятися впродовж навіть дня. Бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги!